Відчувай, відчувай, що є в тобі. Намагаюся ось кожного дня, чим можу підтримувати, виступати, співати, танцювати разом.
Вітаю, Софія, тебе.
Вітаю, дуже рада тебе сьогодні бачити.
Я тебе теж. І вчора радий був бачити, знаю, що ти постійно виступаєш на благодійних заходах. Розкажи, будь ласка, про цю свою діяльність.
Так, я дуже рада, що зараз я можу допомагати Україні, брати участь у благодійних проєктах та збирати кошти на такі важливі речі, як, наприклад, вчора на заході у торговому центрі «Глобус», де ми з вами зустрічалися, з тобою зустрічалися, ми змогли зібрати кошти на комплектацію бомбосховищ у дитячих будинках. Наприклад, на днях я також виступала у Гостомелі, у школі, де повністю розбомблена центральна частина, але яке щастя дарувати дітям свято, що б не відбувалося довкола, коли вони посміхаються, коли вони танцюють, обіймаються. Тобто для дітей це дуже велика, я навіть не знаю, проблема, це дуже велика напруга психічна, нервова, це просто неможливо. Я не уявляю, якщо психіка дорослої людини це не може уявити, то як на це реагує дитина? І, звичайно, коли ти можеш їм якось допомогти це пережити, відволіктися, це для мене це надважливо. Тому я намагаюся ось кожного дня, чим можу підтримувати, виступати, співати, танцювати разом, посміхатися якнайбільше та вірити у нашу перемогу, чекати на нашу перемогу.
Які пісні ви сьогодні виконували?
Сьогодні я виконала свою пісню «Спека», яку я випустила майже рік тому, але на, наразі вона набула зовсім іншого сенсу, тому що багато там хлопців та дівчат, це чиїсь жінки, це чиїсь чоловіки, і вони зараз у лавах зе ес у на фронті. Це дуже важко для кожного. І як важливо нагадувати, що наша спека разом, літня спека, яку ми зустрінемо у вже вільній Україні, вона вже буде незабаром. А, і наступна пісня «Край, мій рідний край» Миколи Мозгового. Для мене велика честь е, виконувати цю пісню, тому що вона дуже історична, вона дуже важлива для України, оскільки вона оспівує наш рідний край і нагадує кожному українцю, яка в нас красива, мальовнича, мелодійна Україна, які в нас чудові е, пісні, які в нас це наймилозвучніша мова у світі взагалі, і як можна там, на хвилинку буквально забути, яка в нас чудова Україна. Тому е, сьогодні я рада її співати і Для мене велика честь підтримувати цей благодійний проект Олександра Федоренка.
Скільки взагалі у вас пісень в репертуарі рахували?
Рахувала, але забула. <laughs> Знаєте, я закінчила фізмат-ліцей з золотою медаллю, але ось це було багато років тому. Зараз я вже магістр вокалу, тому, як я зараз сказала своїй близькій людині, я рахую до семи, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Це особисто для мене, <laughs> коли я не хочу щось рахувати. Тому що кожна пісня, наприклад, на пісню «Цей сніг» в мене є ремікс. На пісню «Різдвяну» в мене є акустична версія. І також є багато пісень в репертуарі, які ще не вийшли. Є багато каверів, які я виконувала за всі конкурси, в яких я брала участь, а їх на хвилинку там більше двохсот двадцяти вокальних конкурсів, і міжнародних, і всеукраїнських. На кожен конкурс ти береш близько п'яти пісень, тобто це як такий маленький концерт, який, можливо, ти співаєш там дві пісні, дві пісні через паузу, через іншого артиста, а можливо, ти співаєш усі блоком, як, ну, це повний концерт. І, ну, звичайно,
А можете щось зараз тут зімпровізувати?
відчувай, відчувай, що є в тобі, відчувай, щоб навколо не було. О-о-о. Відчувай, відчувай, що є в тобі, бо ми не завжди живемо. О-о-о. Це пісня, це кавер, але як важливо на зараз про те, що треба відчувати і не забувати, що ти людина, і в тебе є почуття, і відчувати страх, відчувати нерозуміння, відчувати сумління. Наразі це нормально, всі це відчувають. І не забувати про це, про те, що не треба бути роботом, можна поплакати, можна хвилюватися, можна, щоб в тебе щось боліло. Це нормальна реакція, тому що ми всі люди, і у нас у всіх є нервова система.
Про що мріє співачка Софія Єгорова?
Я мрію про ще більшу сцену, щоб представляти Україну на ус... в усіх куточках світу, на стадіонах в Америці співати українські пісні, на стадіонах в Японії. Але я ні разу не була в Японії, не знаю, чи є там стадіони.
Я теж.
<laughs> Але побувати там, заспівати українські пісні та показати, яка в нас Україна мальовнича, співоча, чудова та просто неймовірна.
І наостанок, ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Друзі, я бажаю усім нам мирного неба над головою, тому що, що б не сталося, Україна завжди переможе. Це все пройде, всі проблеми ми подолаємо, і все буде Україна, тому що ми є любов.
Я вам щиро дякую за це інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам велике!
Накриває спека, а ми так далеко, і моя безпека у твоїх руках. Накриває спека.
А ми так далеко, і солодкий погляд на твоїх губах.